Сьогодні ми познайомимося із символікою села Карапиші, а саме опишемо герб нашого села. Герб територіальної громади села Карапиші є символом села, офіційним атрибутом місцевого самоврядування. Герб складений у відповідності до геральдичних вимог засобами знаково-геральдичної системи, створений з урахуваннями історичних особливостей населеного пункту. Герб має форму іспанського щита. Щит поділений перев'яззю справа у вигляді хвилястої смуги і символізує річку Росавку, яка протікає через село, а також велику кількість озер території села. Верхня частина герба має лазуровий колір, який символізує світлі мрії, добрі прагнення людей. У лазуровому полі зображений млин, велика кількість яких є на території села. Нижня частина щита має зелений колір, який символізує лани, надію, достаток. У зеленому полі щита розташований золотий ріг достатку і напис назви села Карапиші. Золотий колір – колір чистоти, духовності, сили, багатства. Щит обвиває вінок. У нижній частині вінка розміщено листя дуба. Листя дуба символізує міцність, прагнення працівників громади до боротьби за постійне зростання матеріального достатку, а також дубові ліси навколо села. У правій частині вінка вплетені плоди калини, уособлюють красу та народження нового життя. У лівій частині вінка цвіт вишні символізує весну і процвітання садівництва. Продовжує вінок золоте колосся, яке свідчить про високорозвинуте сільське господарство. У верхній частині вінка розташоване золоте сонце. Воно є графічним символом життя, радості, джерелом тепла та світла. Вінок обвиває стрічка національних кольорів.